Так, дивіться, по стіні. Е, тут уже такі мешканці з'являються. Так, е, стіна в нас армована в два слої, виходить. Два слоя е, з вулиці і с- два слоя всередині. І вона вже, ну, трохи хитається. А як же? Треба ще перекриття робити, щоб воно все скріпилося разом. Ну, поверху. Вниз то не хитається. Низ. Бо він закріплений внизу, виходить, а верх то хитається, тому що він ніде не закріплений, але вже хитання таке мінімальне прям. Не знаю, чи вам видно, чи не видно. Ну, зовсім трошечки є там невеличкі. От, але стіна вже добра.